Цей судак дещиця з того, що поповнить водойми Берегівщини сьогодні. Всього таких рибин буде 100 кілограмів і 200 кілограмів ляща. Конкретніше 600 судаків і майже 22 тисячі мальків ляща. Обійшлося таке багатство в 10,5 тисяч гривень. Рибок виростили на одному з господарств села Бороньово Хустського району спеціально для цієї акції. Вибір риби викликаний тим, що судак і лящ – найбільш поширені мешканці тутешніх водойм. А загалом, підрахували вчені, крайова іхтіофауна серед найрізноманітніших в Україні.
На сьогоднішній день, згідно проведених цих досліджень, 45 видів, ті, які існують в закарпатських водоймах. Переважна більшість із яких це є види, занесені до Червоної книги України, що якраз і вимагає врегулювання цього питання, оскільки люди не обізнані в правилах рибальства, часто виловлюють риби, заборонені до вилову, що відповідно несе за собою дисциплінарну адміністративну відповідальність.
Стягнення за незначне рибальське порушення коливається від 34 до 170 гривень. У разі ж грубого переступу, як вилов забороненими засобами, від 340 до 680 з вилученням знаряддя лову та самої здобичі. Водне браконьєрство карають, однак відстежити кожен випадок зловживання неможливо. Відтак найбільш оптимальною є співпраця державних рибоохоронних служб із громадськими. Організація «BeregFish», надавши належне наукове обґрунтування, одержала дозвіл на спецвикористання водних ресурсів річки Боржава.
Сейчас мы идем к тому, что хотим завести так, как в Европе. Как все говорят, что как хорошо там в Европе, там всюду рыба есть, и все платят за эту рыбу. Но мы тоже хотим это вести, чтобы сами люди понимали, что если только забирать от природы и ничего туда не ставить, с этого ничего не будет. Внуки уже ничего не поймают. Вот зато и сделали вот эту организацию. Организация, которая за каждую выловленный килограмм платит государству. И плюс еще вот такие акции проводят, чтобы зарыблять.
Утворена торік організація уже налічує 55 учасників. Серед них Віктор. Своє хобі облюбував іще шестирічним. Нині займається спортивною рибалкою, полює на хижака. Переважно на Берегівщині, хоча неодноразово вудив і в Чехії та Словаччині. Там, розповідає, рибальство вже давно регламентоване, і нам слід перейняти досвід.
Идете в рыболовный магазин, покупаете билет на интересующую вас речку. Там же с этим билетом есть книжечка с отловом, где, ну, как и у нас, одна система, что какой вид рыбы, какой размер. И действительно там с 8 утра до 18 условно.
Підраховано, що один більш-менш досвідчений рибалка обходиться державі в приблизно 200 гривень на рік. Ці кошти не такі вже значні, якщо зважити на гостру необхідність підтримки популяції річкової фауни. Цього разу поповнили води Боржави побіля сіл Бене та Квасово. Ще частиною риб населили мальовниче озеро в селі Великі Береги, де майже через 2 місяці планують провести спортивні змагання з рибальства.